Тому прошу десь дати мені можливість дати деякі роз'яснення в цьому питанні. Ну, історія цієї земельної ділянки, вона була передана в оренду Гасімову, потім Гасімов уклав з нами договір підряду, потім після договору підряду ми купили в нього дане приміщення, потім закінчилась дія договору оренди. І зараз ми, маючи то приміщення, просимо нам, ну, для, розумієте, тут є, чому от багатьох питання, чому така частина земельної ділянки, от ми просимо таку частину земельної ділянки, хоча насправді у нас там приміщення, воно не тої площі, що потрібно для, ну, можна земельну ділянку фактично можна дати меншу. Земельну ділянку можна дати і під самим будинком, але можна дати і в тому об'ємі, який був попереднього користувача. Тобто і ми, як власники майна, ми просимо для того, щоб нам економічно доцільно було обслуговувати цю споруду, просимо іменно, я так хвилююсь трошки, тому от саме таку частину даної земельної ділянки. От. Чи громада може звертатись? Громада може звертатися, але у нас є, ну, КП «Вамбуд», там є споруда, і КП «Вамбуд» має право звертатися. Незалежно від того, насправді, який розмір даної споруди знаходиться на даній земельній ділянці. Тобто вона там може бути приміщення площею 2 на 2, а ми маємо повне законне право звертатись на виділ земельної ділянки, яка була в користуванні попереднього орендаря 1,8 гектара. Ми маємо на це законне право. Ми ж про це не говоримо, ми говоримо про розподіл. Я відносно розміру, чому так, це є економічна складова, просто і все. Тобто, чому конкретно такий розмір земельної ділянки? Чому ми звернулися з такою пропозицією? Пропозиція, ну, це питання, воно настільки, ну, знаєте, воно набуло якогось такого масштабного резонансу, і складається враження, що в місті більше нічого не відбувається, тільки боротьба КП «Вамбуд» зі всім містом про те, що я хочу забудувати все місто і все, і більше ніхто в місті не будує, ніхто нічого не робить, тільки є такий поганий чоловік КП «Вамбуд». Ми хочемо просто Таким чином, можливо, показати, що воно не так насправді, і маючи можливість і маючи право звертатись про повний об'єм для того, щоб згладити ці, ну, настрої, цей резонанс, це невдоволення, ми внесли таку пропозицію, з якою і от подали даний проект рішення. Тобто ми не відмовляємося, ми кажемо, нам не потрібно тієї частини земельної ділянки, ми ділимо в цілому земельну ділянку на дві частини. Одну з частин, яку зразу ж пропонуємо на одному і тому самому засіданні сесії двома рішеннями перевести, тому що вона є не під тим цільовим призначенням, щоб закріпити зміну під сквер, ну, щоб потім уже просто не було можливості, ну, далі використовувати її під інше, ну, з іншим цільовим призначенням. І пропонуємо громаді за власний кошт зробити облаштування даного скверу. Ця пропозиція не стосується узаконення забудови, вона до забудови взагалі жодного відношення не має. Тут вона не стосується судових рішень, вона не стосується якого функціонального призначення чи якого там буде в кінцевому мати та споруда. Зараз на даний момент питання розглядається про розподіл земельної ділянки, і ми готові віддати дану, ну, частину земельної ділянки для міста і
Ми вже чуже віддавати, пан Микола, ми готові віддати чуже.
Не перебивайте.
Прошу не перебувати.
самим її же ж облаштувати. Те, що ми пропонуємо там зробити, там немала інвестиція просто. Я можу показати, в принципі, я думаю, це буде для журналістів і для цього. От, оця дана частина земельної ділянки, я можу, давайте я так зроблю. От, оця ділянка є в цілому. Ну, я можу, напевно, що туди показати.
Можна підійти ближче?
Я перепрошую, дівчата, вибачайте, ну просто так.
Це якась дарована здача.
Ні, ну давайте я так.
Ну що, президія може встати і подивитися.
Все добре.
Ну да.
Давайте так, щоб дівчата не були ображені. Ні, ну я вибачайте просто, ну там всі люди сидять і камери є.
Та можна тут стояти.
Дивіться, тобто от є земельна ділянка в цілому, оця частина, це є тут житлова забудова, яка існуюча житлова забудова, це є по генплану зелена зона. Вона, яка тут переходить в церкву. Цю частину ми пропонуємо віддати під сквер і цей сквер повністю облаштувати. З цієї частини тут оцей кусок даної земельної ділянки вплотну практично до озера підсідають гаражі. Тобто сама ширина цієї земельної ділянки, отут, оцієї частини, яку ми просимо за нами залишити, вона складає Ну, в цілому, по-моєму, 30 чимось до 40 метрів. Тобто дуже багато спекулюють, давайте ми там спортивний комплекс або там дуже багато всяких речей зробимо. Насправді на такій ширині земельної ділянки спортивного комплексу не можна зробити, він просто, ну, нема спорткомплексів такою шириною.
А що ви будуєте тоді?
Тут ми не говоримо про забудову, ми говоримо про розподіл земельної ділянки.
А що ж там будується?
Давайте терпіліше.
Дивіться, оця частина пропонується облаштування скверу. В цьому сквері ми пропонуємо зробити, у нас є, ми маємо штучне покриття, яке ми придбали в Києві, в Конча-Заспі ми його купили. От є штучне покриття міні-футбольного поля, яке ми можемо сюди поставити, якщо в разі надання нам такого дозволу на такі речі, ми можемо приступити до робіт. Я не думаю, що хтось з громадськості буде проти того, щоб ми почали облаштування оцієї футбольної площадки до вже затвердження самому цілої повного пакету документації, бо це перше рішення, воно тільки дає дозвіл на складання технічної документації. От, пропонується зробити тут велика частина, це така алея, така довга алея, дорога, яка буде йти від вулиці Биха до озера. До озера. Пропонується зробити її вздовж і в одному і в другому закінченні зробити мережу таких танцюючих фонтанів. От, це, ну, у нас їх немає. Просто так, ну, такого, ну, подобного, чого, подібного чогось у нас такого немає. Була у нас, ми просто, ну, я можу трішки, бо коли дехто в залі почув представники АТО, і зразу сказали, що квартири продані. Ну, я можу пояснити, мабуть, чому. Є у нас була бесіда, люди пробують добитись десь уже певний час того, щоб зробити десь алею слави для воїнів АТО. От, і ми, в принципі, погодились на те, що ми можемо це облаштувати також. Тобто, це в цілому це є наш проект. Тобто, але цей проект може мати зміни. Зміни відносно того, це не є константа. Тобто, це наша пропозиція, це пропозиція, ну, не мене особисто, це пропозиція проєктантів, архітекторів, кваліфікованих людей. Тобто вона може мати зміни. Розумієте, і ці зміни можуть бути внесені сюди, от в цій частині. От тут є дитячі майданчики, тут є такі пагорби, які потрібно штучно робити для того, щоб можна було по цих пагорбах ходити, гуляти. Ми колись, я говорив ще на перших зустрічах про те, що ми десь хотіли зробити скейт-парк для ну, людей, які велосипедистів, скейтбордистів. Тобто Ще одно, ну, цей скейт-парк також можна і сюди зробити, але, ну, до речі, хочу вам сказати, що оця частина землі, вона потрібна не в цілому вона потрібна для будівництва, бо є для будівництва і для обслуговування. Потім для обслуговування ще тут, звідси, для міста є можливість, і воно би, ну, то в разі позитивного схвалення 0,25-0,3 гектара також буде передано на місто знову ж, де теж можна зробити якраз оце, те, що я і говорю, і скейт-парк, і велотреки для людей, які можуть, ну, вільного користування, тобто для всієї громади. Це наша пропозиція, я вже покладу, бо цей. Про те, що людям у вікна, бо, ну, якраз от дуже от ми спеціально зробили, ну, тут видно відстань від цієї земельної ділянки до цієї, вона є значною.